Друзі, привіт! Сьогодні буде корисне відео для всіх фотографів та відеографів. Поговоримо про те, як доглядати за своєю технікою, доглядати за камерами, за об'єктивами. І я хочу показати інструмент, який я використовую саме для чистки оптики та самої камери. В наступному відео я покажу, як треба чистити матрицю на сучасних камерах, тому дивіться і наступне відео. Так, перш за все показую інструмент, який в мене є. Це ось такі от дві груші. Вони потрібні для того, щоб здувати пилинки з камери, з матриці або з оптики. Дуже корисна штука, сто відсотків рекомендую вам брати. Будь-яку, можна будь-якого розміру, і називати груша, клізма, хто як хоче, так і називає. Точно я не рекомендую отакі лінспени. Це повна фігня. По-перше, вони сипляться. Я уявляю, якщо оця ворсинка впаде кудись на матрицю, вона там наробить біди, якщо в затвор ще попаде, так взагалі там габела буде. З цієї сторони у нас типа лінспен, дуже погана штука, оставляє після себе сліди, які дуже тяжко відтерти. Це я точно вам не рекомендую, тому не купляйте ніколи таку штуку.
Это хуйня.
Зубна щітка. Вона є в кожного для чистки, дуже класна штука, якісь тяжкодоступні місця по типу коліщаток, гарячих черевиків. Це прям класна річ, тому що вона доволі таки жорстка, короткошерста, і нею дуже легко вичистити якісь тяжкодоступні місця і пилинки. Їдемо далі. Ось така штука, це взагалі для мене любов, must have, річ, яку я постійно користуюсь. Вона підходить не тільки для чистки камер, для телефонів підходить. Це такий органайзер. Щіточка, щіточка тут доволі таки жорстка і вона довга. Дуже класно чистить камеру, пилинки, оптику. Я постійно нею користуюсь, але це ще не все. Тут ще в нас в комплекті є така штука, це для клавіатури, вона нам не потрібна. Колбочка для якої, якоїсь рідини, в мене тут спирт залитий. І ось такий от олівець, який інколи тяжко достається. Він незвичайний, він розкладний. З однієї в нас сторони такий спонжик. Його можна мочити спиртом, протирати видошукачі, дуже класна річ. Він по типу там е, якоїсь такої ватної палички. Також отака резинова штучка, вона у нас для чистки якихось мікрофонів, роз'ємів і тому подібного. І дуже така жорстка, коротка щіточка, це для чистки динаміків, телефонів, там, камер і тому подібного. Теж дуже рекомендую ось такий органайзер, це прям класна річ, їх зараз дуже багато на ринку, коштують вони не так дорого, приблизно там триста-двісті п'ятдесят гривень, бувають різні види, але ця штука прям дуже потрібна. Що в нас по ганчіркам? З ганчірками тут в нас теж не все так просто. Можна використовувати звичайні ось такі ганчірки для оптики, можна ось таку мікрофібру з маленьким ворсом, це використовують найчастіше саме для оптики, тому що вона класно витирає саме лінзи. Що стосується натирання камери, я використовую ось таку ганчірку, вона З більш таким довгим ворсом дуже легко її намочити, протерти камеру, і камера буде чистою. Ще я рахую, що камера у гарного фотографа повинна бути чистою. Так само, як людина повинна бути чистою і опрятною, так і її техніка повинна також бути. Тому що я рахую, що камера – це лице фотографа. Так само, як і взуття у людини. Якщо у вас грязна камера, то і по життю ви засранець. Хто не згоден, той пишіть в коментарях свої доводи, чому це не так. Тому доглядайте за своєю технікою, і вона вам буде служити вірою і правдою. Я рахую так. Тепер до ганчірок. Ще існують отакі всякі ганчірки. Це навіть не ганчірки, це такий папер тканевий. Він теж для оптики. На нього пшикається спирт або ще щось, і витирається оптика. Я ним не користуюсь. Але найголовніше, чим же чистити взагалі камеру, тому що сухою тряпкою ти не почистиш. Перш за все, це спирт. Можна використовувати етиловий, у мене тут така кока-кола смертельна, якщо вип'єш, то помреш, називається. Тут поліграфічний спирт приблизно дев'яносто вісім градусів. Чому спирт? Тому що е, для оптики ідеально він підходить, він не залишає розводів, він дуже швидко висихає. І е, ну, взагалі він класно відчищає якийсь нальот з лінз, пиль, все, що хочете. Але ним не можна чистити камери, якщо у вас матові камери або пластикові. Також не можна ним чистити резинки. Якщо у вас металевий об'єктив, наприклад, по типу, як у мене такий Sony, то в принципі можна протерти його навіть спиртом. Що стосується, чим же мити камеру. Звичайний засіб для скла, пшикаємо на тряпочку, зараз покажу, як це все робиться, і відтираємо. Він не залишає ніяких слідів, він доволі таки швидко сохне і коштує взагалі, типу, панти, будь-де можете його купити. Також бувають різні засоби, продаються там на аліках, ну я в це все не вірю, то саме, що цей спирт розбавлений чи ще щось. Тому я використовую спирт або засіб для очистки скла. Перейдемо тепер до камери. Давайте почистимо. Вона в мене доволі таки чиста, але все ж таки я її протру. Починаю перш за все я з цієї щіточки. Я протираю зовні ось такими рухами, струшую грубі пилинки. Відкриваю відсіки, теж обережно. Просто струшую, знаєте, як археолог, можна сказати. Опа. Тут закрив. Відкрив слот для батареї. Тут теж пройшовся. Камера, звичайно, що в мене виключена. Відкрив екранчик. Отут, тому що тут забивається пилюка. Тепер, що я роблю? Я протер камеру, тепер я беру і пшикаю засіб для скла.
на ганчірку і просто витираю. Можна брати, як вам зручно, я візьму так, як мені зручно, щоб в мене палець був. І особливо витираю в ось цих місцях, тому що тут постійно набивається жир, бруд і засалені такі місця. Обов'язково протираю резинку, резина взагалі в себе дуже впитує всякий бруд. Тому дуже ретельно витираємо. Якщо ви давно це не робили, то у вас тряпка може бути, ганчірка може бути навіть грязною після цього. У мене вона чиста, але все ж таки цю процедуру я роблю раз на тиждень, це сто відсотків з усією своєю технікою. Протер. Обов'язково протираємо кнопки, тому що вони в нас ідуть з текстурою, і в цій текстурі постійно забивається бруд, і кнопки бувають жовтіють, якщо їх не чистити. Роблю так, так. Відкрию дисплей. Тепер з цієї сторони. Повністю проходимо камеру, я не буду сильно її вичищати. Тепер переходимо до екрану. З екраном вже цікавіша штука. Я вже беру ось цю колбочку зі спиртом. Тут вже можна, замітьте, що я не пшикав на камеру, тому що в деяких камер немає пилового захисту і ви можете загробити так свою камеру. Але якщо ви хочете почистити екран, в принципі, можна пшикнути навіть на екран спирту і взяти таку ганчірочку і легенько протерти. І вже у мене екран просто в ідеальному стані, блистить як у кота яйця. Можна також видошукач протерти, обов'язково. Якщо у вас видошукач дуже глибокий, берете ось цей олівець з комплекту і вичищайте ним. Або якоюсь вушною паличкою, або паличкою там, як для макіяжу, чи як воно називається. Це все можна робити. Також відкриваємо байонет. І там, де в нас спирт, обережно протираю по колу. Навіщо я це роблю? Тому що тут постійно забивається грязюка. І тут у нас осідає пиль. Тому що тут іде стик об'єктива разом з тушкою і маленька щілинка. Все, тепер я почистив камеру, вона в мене чистенька. Переходимо до оптики. Така сама процедура. Пройшовся щіточкою швиденько. Пройшовся тут, струсив, навіть з лінзи. Нічого не буде, якщо щіточкою повести, якщо щіточка чиста. Ззаді я не проходжусь, тому що задня лінза найголовніше. Тепер я беру, пшикаю я тут вже на ганчірку і натираю об'єктив. Тут я тру спиртом, але якщо у вас об'єктив пластиковий, краще робити це засобом для вікон. Він не залишить ніяких слідів. Якщо робити спиртом на пластику, пластик може побіліти, і резина може побіліти, гума може побіліти. Відкриваю байонет, найголовніше місце. Беру грушу Продуваю. Якщо в мене лінза чиста, я її не чіпаю. І по контуру теж проходжусь спиртом і ганчіркою. Лінза в мене чиста. Якщо лінза грязна, то я беру, пшикаю знову сюди і натираю лінзу. Переходимо до передньої лінзи. Тут вже в нас трошки складніше, тут я вже протру. Передня лінза, вона менше впливає на якість, тут може навіть бути якась подряпина, і ви ніколи не побачите це на фото. Беру і натираю. І спирт дуже гарно відмиває, і він не залишає після себе ніяких розводів. Це найбільший плюс, тому що я перепробував купу засобів і спеціальні для чистки оптики. І саме етиловий спирт або там дев'яносто восьмий відсотковий спирт, чим більше градус, тим краще, найкраще витирає металеві об'єктиви та оптику. Але, звичайно ж, потрібна ганчірка чиста. Все, тепер в мене все чисто. Можу тепер поженити камеру і об'єктив і насолоджуватись гарними, чіткими фотографіями. Так, і ще хочу додати цікавий факт, що якщо ви хочете зберегти первозданність свого об'єктиву, щоб лінзи були в гарному стані, щоб об'єктив не царапався, забезпечити йому хоч якийсь захист від фізичного впливу, я все ж таки рекомендую купляти захисні фільтри. Вони дійсно вберігають об'єктиви від фізичних якихось взаємодій. І зі свого досвіду можу сказати, що в мене є об'єктиви, там, яким п'ятдесят років, але які були під фільтром, вони в ідеальному стані досі. Тому використовуйте, вони не так багато коштують, але приносять величезну пользу. На якість вони практично не впливають. Якщо це гарна лінза, взагалі він не впливає, якщо це фільтр гарний. Тому купуйте і бережіть свою техніку. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, звичайно ж підписуйтесь і дивіться моє наступне відео про те, як треба чистити матрицю на сучасних камерах. До побачення!